Світ оточений виробами з металу, будівлями, автомобілями і навіть у мобільних телефонах є елементи заліза. Мало хто знає його творців, металургів. Тож ходімо знайомитись. І почнемо з моєї професії горнового доменної печі. Ця робота для тих, хто не боїться високих температур та відповідальності. Адже щодня я працюю немов з вулканом, у якому температура понад 2000 градусів, і необхідний мені матеріал витікає з його жерла. Якщо в природі неможливо вплинути на цей процес, то тут я господар. Я керую процесом видачі продуктів плавки та розливаю їх у спеціальні ковші. Я профі вільної країни. Я металург.
Моя робота захоплює див з першого погляду. Не повірите, та я відчуваю себе чаклуном, який варить зілля. Бо я з'єдную в конверторі два інгредієнти – чавун і металобрухт, і отримую сталь. Нас, сталеварів, завжди можна впізнати за іскрою в очах. Бо ця іскра – це особлива магія конвертора. І побачити її можуть тільки ті, хто не боїться великих масштабів виробництва, жару та розплавленого металу. Я профі вільної країни. Я металург.
Залишається один із найцікавіших моментів у металургії – це перетворення гарячої сталі на заготовку. І я керую цим процесом. Моя професія – оператор машини безперервного лиття заготовок. Інакшими словами, до мене приїжджає розтоплений шоколад, а я керую його розливом. Від контролю температури, швидкості і до охолодження та надання форми плитки. Все так само, але замість плитки шоколаду – сталева заготовка. Я профі вільної країни. Я металург.